아파트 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 아하 아하 아파트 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 아하 아하.
Шановна наша гімназійна родина!
Від усього серця хочемо привітати вас з прийдешніми святами.
Скажемо, як сучасники, цей рік не був простим.
Він був сповнений випробувань.
Але, як і всі українці, ми гідно їх пройшли.
Хай ракетні загрози, відключення світла, руйнування та ворожі розвідувальні дрони залишаться у 2024 році.
А 2025 рік принесе лише приємні зустрічі.
Мішечок здоров'я,
скриньку багатства, радість, пізнання
та лише позитивні емоції.
Миру і перемогу Україні! Вчителям ми бажаємо витримки,
наснаги,
фінансової незалежності
та гарного настрою на цілий рік.
А учням хочемо побажати отримувати задоволення від навчання,
вчасно виконувати роботи,
гарних оцінок
та скоріше зустрітися на уроках в рідній гімназії.
Хай в новому році будуть щастя, радість
і кохання.
Злагода у дім прибуде.
Хай здійсняться всі бажання!
아파트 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 아하 아하.